Дитинство – найважливіший період у процесі становлення особистості. Саме в цей час відбувається фізичне, психічне та інтелектуальне формування. Діти набувають необхідних знань, умінь і навичок, тому вони потребують якомога більше спілкування, уваги та підтримки. Значна роль у вихованні особистості дошкільного закладу. Завдання вихователів – разом із батьками створити комфортні умови для зростання дитини. Одним із головних чинників є формування у свідомості малечі почуття безпеки.
Тиждень безпеки проводиться в усіх дошкільних навчальних закладах. Дітям пояснюють правила поведінки у надзвичайних обставинах, знайомлять з роботою відповідних служб, навчають основних правил безпеки життєдіяльності.
Проблема безпеки розглядається як базисна потреба людини. Тому на дошкільні заклади покладається відповідальність за формування у дітей ціннісного ставлення до власного здоров'я, адекватної реакції на різноманітні чинники ризику для життя.
Робота з безпеки життєдіяльності дітей у дошкільному закладі проводиться систематично, а під час тижня безпеки цьому питанню приділяють особливу увагу. За допомогою ігор, цікавих вправ та навіть театральних постанов дітей знайомлять з правилами дорожнього руху та пожежної безпеки. Всі дошкільнята добре знають, як поводитись у надзвичайних ситуаціях, а Єгор просто вразив нас своїми знаннями.
По данным статистики, на пожаре чаще всего гибнут не от огня, а от дыма. Порой достаточно нескольких вдохов, чтобы отравиться угарным газом. Причины возникновения пожара известны всем детям. Курение в постелях, детские игры, оставленные без присмотра электроприборы, хранение горючего материала в чуланах или на балконах. С пожаром легче справиться в начале. Такие стандартные модификации. Таким огнетушителем можно тушить пламя даже на электропроводке, не опасаясь удара током. Помните, защищайте свои органы от дыхания. Дышите через мокрую тряпку.
Вихованці дошкільного закладу володіють не тільки чудовими теоретичними знаннями, а й досить вдало застосовують їх на практиці. Під час проведення евакуації вдалося перевірити готовність не лише малечі, а й персоналу. Досить актуальними для дітей є знання правил дорожнього руху. Малеча знає, де і як потрібно переходити дорогу.
Переходити дорогу надо на зелений кольор. Посмотреть в одну сторону, дійти до середини і поглядати в другу сторону.
За даними медичної статистики, чим старшою стає дитина, тим більше травм вона отримує, найчастіше через прагнення самостійності. Як же цікаво пограти із сірниками, випробувати побутову техніку чи зазирнути до розетки. Саме тому питанню безпеки важливо приділяти значну увагу як батькам, так і вихователям. Аліна Олефір, Віктор.